Пане <рес> <рес> Президенте, хоча ми маємо непогані новини на полі, бо звичайно ви хотіли б власти кінець війні за вашою. Допомоги і ми деокупали кількість територій. Звичайно, ми поговоримо про те, як укласти кінець цій війні. Про гарантії безпеки є багато чого, що ми хотіли поговорити. Ви не хотіли би зараз сказати кілька слів про події на полі бою. Так, звичайно, завдяки програмі Перл завдяки вашій підтримці. Ми отримуємо відповідну допомогу протягом останніх кількох місяців. Наші військові де окупували триста шістдесят квадратних кілометрів. взяли в полон приблизно одну тисячу військових. Звичайно, ми будемо проводити обмін, і завдяки вашій допомозі ми маємо цю можливість. Ми будемо продовжувати, поки Росія не зупинить цю війну. І я сподіваюся, що люди зупинять. І під час цієї війни звичайно. Ми потребуємо більше тиску, більше санкцій і за підтримки сполучених штатів за підтримки Європейського союзу. Ми повністю підтримуємо вашу ідею, президенте. Щодо того, як зупинити процес закупівлі російської нафти і газу з боку окремих європейських країн, я мав розмову з прем'єр-міністром Словаччини. Я думаю, що їм потрібно певні альтернативні шляхи, і тоді вони пристануть на ідею. Я поки не впевнений про готовність, але я думаю, що це буде в майбутньому. Дуже дякую. Чи є певні запитання? Чи ви думаєте, що країни НАТО повинні збивати російських літаки, які потрапляють в їх повітряний постій? Так я думаю, що вони повинні я вам дам знати про це через місяць. А ваш меседж. Чи ви будете надавати Україні гарантії безпеки подібні до європейського союзу? Ми будемо говорити про це, і я сподіваюся, що ми будемо мати можливість поговорити про це трохи пізніше зараз. зарано відповідати на це запитання ваш меседж президенту Орбану, який відмовляється зупиняти купівлю нафти. Я маю певне відчуття, що він змінить свою думку. Енді І звораки і які кроки було зроблено? Ну найбільший прогрес полягає в тому, що російська економіка зараз перебуває в дуже складному становищі, і Україна зараз дуже. Успішно зупиняє цю потужну армію. Це дуже дивна ситуація, бо всі думали, що війна закінчиться за три дні. Але завдяки українським військовим, завдяки залученості всіх, вона зараз продовжує. Це не найкраща ситуація для Росії. Вони сподівалися на швидке рішення, але це вже триває три з половиною роки. Це тяжкі бої, які тривають, і воно виглядає так, що воно не зупиниться. Чи вам доповідали про нещодавні події? Що саме в Данії, в Копенгай. і Данія каже, що там були певні дрони, можливо, певна діяльність. То яка буде ваша реакція? Я поки не буду відповідати, поки я не отримую додаткову інформацію. Вони не знають. Що саме сталося, але звичайно ми дуже швидко дізнаємося чи ви б допомогли. Якщо буде рішення про збиття відповідних літаків знаєте, НАТО також підвищувало свою спроможності від двох до п'яти відсотків ВВП зараз трильйони доларів Вони сплачують нам за ту зброю, яку ви надсилаємо Це дійсно важливий день. Ніхто не очікував, що так станеться. Тобто країни, які не виділяли два відсотки, зараз виділяють п'ять відсотків. ВВП це великі гроші, це е, ті гроші, які вони використовують для того, щоб придмати зброю від Сполучених Штатів. Бо раніше Байден їм все віддавав. Він передав їм е, багато коштів, багато озброєння. І ми ну, з цього не отримували. Ми ж передали Україні гроші для того, щоб ввести бойові дії. Вони дуже мужньо бронять власне це війна, що триває вже три з половиною роки. А люди думали, що це буде дуже швидко закінчиться. Вони вважали, що Росія така велика країна, але в Україні є достатньо мужності. Дякую дуже. Дякуємо, пресі.